По Україні вже розгорнули 4000 пунктів незламності, спеціально облаштованих місць, де можна зігрітися, отримати гарячі напої та їжу, зарядити телефон, а також скористатися інтернетом. Президент Володимир Зеленський у своєму зверненні заявив, що робота пунктів активується у разі масованої атаки росіян на енергетичну інфраструктуру, коли буде зрозуміло, що за години постачання електрики не відновити.
Абсолютно безкоштовно і цілодобово. Пункти працюватимуть обов'язково при всіх обласних та районних адміністраціях, також при школах, будівлях ДСНС тощо.
Мапа цих пунктів вже доступна на спецпорталі незламність.gov.ua. На сайті та в усіх пунктах можна буде дізнатися, де працює найближча АЗС, банківське відділення, аптека або магазин. Кількість таких пунктів надалі зростатиме.
Ми маємо бути готовими до будь-яких сценаріїв, враховуючи, які терористи воюють проти нашого народу і що вони намагаються зробити. Місцевій владі поставлено завдання забезпечити інформування людей про наявність пунктів незламності. Це має бути дуже просто. В будівлях органів влади, в аптеках, магазинах, поштових відділеннях має бути інформація про те, де людина може знайти підтримку у випадку тривалого відключення енергії.
Події намагалися з'ясувати, чи діють вже у Прилуках пункти незламності та де вони розташовані. Проте всі намагання були марними. Начальник управління надзвичайних ситуацій Борис Степаненко відмовився давати будь-які коментарі, грубо вказавши знімальній групі на двері. Дивіться.
Ідіть до мого керівника, виходьте.
А де ваш керівник? Де ваш керівник? З власних джерел подіям вдалося дізнатися, що встановлення пунктів незламності у Прилуках лише на стадії планування. Поза камерою посадовці кажуть, що органи місцевого самоврядування отримали завдання облаштувати пункти незламності, проте поки що територіально навіть визначених місць для них немає. Також зазначають, що на спецпорталі незламність.gov.ua вказані адреси не пунктів незламності, а пункти обігріву, які, можливо, будуть використані як пункти незламності.